Люди питають, скільки коштує заміна даху? А що таке заміна? Заміна — це коли ви знімаєте старий дах і ставите зверху новий на дерево, так? Часом можна не знімати старий дах, часом можна поставити новий дах зверху на старий дах. Тільки тоді, коли там немає ніякого гнилого дерева і коли дах в нормальному стані і так далі. А, цей дах дуже старий, ми зараз маємо інспекцію за страховою компанією, але дивіться, що тут робиться. Тут є два слоя shingles ів, один і два. Виглядає ніби більше, насправді ні, тут тільки два, просто shingles и на shingles и налягають, так має бути. Якщо ви хочете зекономити на заміні свого даху, ви можете поставити новий дах зверху на старий, за умови, що це дозволяється у вашому місті законом і багато різних нюансів. Але якщо ви це робите, то ось вам найбільший плюс, ви економите третину від ціни даху. Ось вам найбільший мінус. Замість того, щоб отримувати дах, який буде жити тридцять п'ять років, ви отримуєте дві третіх від цього. В залежності від компанії, яка випускає shingles и, також гарантія на цей дах якимось чином міняється. Знову ж таки, хочете почути більше про це, дайте нам знати, можемо дуже сильно вам зекономити немало грошей і мати новий дах на цьому, на вашому будинку. Дуже часто робимо це тоді, коли люди купляють або продають будинки, люди, які займаються rehab ами теж. І знаєте що? Стоїть п'ятнадцять років без ніяких проблем.